Номер 948, сторінка 209. Площа двору дорівнює 800 метрів квадратних. Дитячий майданчик займає 2/5 двору, а автостоянка 3/8 решти площі. Яка площа автостоянки? Перед тим, як знайти відповідь на умову задачі, ми знайдемо площу дитячого майданчику. Дитячий майданчик займає 2/5 двору. Спершу знайдемо 1/5. Для цього 800 ділимо на 5. Буде <clears throat> 160 квадратних метрів. Це в нас становить 1/5 двору. Дитячий майданчик займає 2/5. Отже, 160 помножити на 2 дорівнює 320 квадратних метрів становить, дорівнює площа дитячого майданчика. 320 квадратних метрів площа дитячого майданчика. Тепер знайдемо площу автостоянки. А автостоянка 3/8 решти площі. Щоб знайти 3/8 решти площі, знайдемо спершу решту площі. Для цього від 800 віднімаємо 320. Отримуємо 480 квадратних метрів. Решта площі. Четвертою дією знаходимо 1/8 решти. 480 поділити на 8. 48 поділити на 8 буде 6. І нулик 60 метрів квадратних становить 1/8 решти площі. І 3/8 тоді буде 60 помножити на 3. 6 помножити на 3 буде 18 і нулик 180 метрів квадратних площа автостоянки. Автостоянки. І записуємо собі відповідь 180 квадратних метрів.